Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися сьогодні питання, таке цікаве мені написали. Хочу повернути колишнього, чи є в мене шанси? Чи вийде його повернути? Зараз виберу собі гарну колоду і ми подивимось, чи є шанси повернути колишнього. І спитаємо заодно, чи слід це робити, чи добре вам буде, що ви його повернете, чи можливо його повернути. Так, дивимось. Той, хто дивиться, скажіть, покажіть, що заважає повернути колишнього, чи повернеться він до вас? Колишній чоловік, коханий, чи повернеться він до вас? Чи будете знову разом? Ну, дивіться, там втрутилась якась жінка інша, і ви зараз в стані дуже великого конфлікту. Окремо не спілкуєтесь, отшельник, все погано, гостра ситуація. Але мріє про те, що будете знову разом. І він також про вас думає. І це можливо, що ви можете бути разом. 9 жезлів, для цього треба якісь зусилля робити і йти цим шляхом, і так, що ви будете разом. 9 кубків, все буде добре. Це можливо. Так, хорошо. Ну там зараз в нього хтось є. Хтось втручався в ваші стосунки. В чому справжня причина, чого відносини зруйнувались? Чого між вами зруйнувались відносини? Чи був якийсь магічний негативний вплив на вас? Це показано, що колесо фортуни, доля і розлучення. Що так повинно було бути, що по долі розлучення вам виходило. Чи хтось втручався? Чи хтось втручався? Да, втручались. Робили негативний магічний вплив. Він зараз на вас вже не діє. Але по цвинтарю, це цвинтарна магія, щось прив'язували десь, зруйнували магічно ваші відносини. Карта повішений, що це надовго, це на 12 років, все, щоб зупинилось. Прибираю це, заперечую, тут і дьявол, все вийшло. Заперечую, заперечую. Заплачено за роботу.
Прилічна сума, все зроблено. І змінили долю, втрутились в долю. Не своїм шляхом ви зараз ідете. Змінили вам долю. Заперечую. Заперечую. Тому і захотілося вам його назад повернути, бо втрутився хтось. Це не по долі вам бути розлученим. Так. Вийшов Верховний суд. Це значить, що ваші вороги, ті, хто втручався, що вони будуть покарані за те, що вони з вами зробили. І оця ситуація, вона скінчилась, все, вона завершилась. Связь, любов, роман, двойка кубків, закохані і карта мир. Це значить, що ви будете задоволені результатом вашого життя, що ви будете в парі. Але я не впевнена, що ви будете в парі з тим самим чоловіком, про якого ви питаєте. Бо тут розлучення залишається, але ви вибираєте інші варіанти. Дивитесь ще, розглядаєте інші варіанти. Ось так. Розбите серце, дуже як трагедія переживаєте, депресія дуже серйозна. Якась зрада, предательство було. Заперечую. Що хтось з'явиться інший. Або з цим чоловіком, про якого ви питаєте, так, можливо, що все спочатку почнеться, як з чистого листа. Зараз подивимось, чи треба він, ну, вообще, взагалі, чи це хороша ідея саме цього чоловіка повертати. Можна ж іншого собі знайти. Бо то, що сталося, то, що він пішов від вас, він вас підставив, він дав комусь привід робити цю магію. Тобто це не може бути так, що він нічого не робив, ні з ким ніде не спілкувався, і вдруг взяли, вам зробили чорну магію. Ні, він дав цей привід, що він ініціатор того, що з вами зробили. Заперечую, заперечую. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу зняти негативний магічний енергетичний вплив, зняти цвинтарну магію, відправити тому, хто робив, тому, хто заказував, не на приклад, особисто на них, не на закальцовку. Всі крадники, обміни, подміни, закальцовки руйную, розсікаю, відсікаю від вас, все зле лихе, відправляю на болота зибки, там воно хай схорониться і до вас більше не повертається. По Верховному суду буде так і так буде. То, що ворог вам бажав, хай з ними станеться. А вся магія негативна, всі закальцовки, крадники відправляю на болота. Там вони залишаються, до вас більше не торкаються. Буде так і так буде. Так буде.
Так, оцей чоловік, про якого ви питаєте, що він замість того, щоб захищати вас, да, він вас підставив, зв'язався там з якоюсь баришнею, і, звісно, вона бистренько сориентировалась. Зробила по чорній магії, щоб ви розлучились, щоб він їй достався. Так, як... Дайте пораду, чи треба повертати колишнього? Дайте пораду, чи треба повертати вам назад колишнього. Так, зараз я приберу помощницю мою. І також цікаве, дуже цікаве питання. Так, чи треба повертати колишнього? Чи треба це вам? Чи буде це добре? Він буде наражати вас в подальшому, також буде наражати на небезпеку. Буде магія в вашому житті негативна через нього. Ще будуть ці ситуації повторюватися. Суперниці будуть з'являтися. Але ви, якщо ви готові з цим боротися, протистояти цьому всьому, прокачати себе магічно, доробити захисти, відсікати всіх оцих відьм, які будуть нападати. Якщо ви готові боротися за своє щастя, то це можливо, що ви можете далі з ним жити, але треба буде слідкувати дуже пильно, це магічний вплив, і будете почувати ви себе як жертва цих обставин. Буде обманювати знову, предавати, обманювати. Карти кажуть, що це не ваш шлях, і вам вищі сили дали, ну, як, ну, вроді як і погано з вами сталося, да, що ви розлучились, але це вам дали шанс. Вимкнули нам електричество. Ну, ладно, будемо продовжувати. Вам дали шанс від нього позбавитись. Просто позбавитись цієї людини. Ви подумайте, чи треба вам в ці відносини далі йти. Бо те, що з нами відбувається, воно все непросто. Ви щось молились, просили, і вищі сили вас почули, і організували так людей навколо вас, щоб все призвело до розлучення. Ви можете бути щаслива, знайти собі пару, ну, яка вам дійсно по долі. Оцей не дуже гарний, якого ви хочете повертати, і він буде робити вам те саме, що, ну, своє діло буде робити. Знайомитись з якимись жінками, давати їм повод. Так, що робити?
Що зараз можливо його повернути. Так, він може до вас повернутися, але буде повторення, він буде знову робити погано. Якщо людина вам вже зробила один раз погано, навіщо це повторювати? Шукайте собі іншого, давайте подивимось, чи є така можливість, чи зустрінете ви когось іншого, який буде краще для вас, що буде краще для вас, і вам з ним буде краще. Так, ось. Дивіться, з вас треба поснімати, почистити ту магію, що вам наробили. Ось, бо ви під загрозою. Але людина така, мужчина дуже гарний, він існує і він прийде в ваше життя. Ви зараз незадоволені, а одиночество, грусть, розбите серце по магії. Ось, треба робити захист. І все буде от так, як ви мрієте, так, як ви собі хочете, так з вами і буде. Якщо вам хочеться мати сім'ю, це десятка кубків, це точно сім'я, що ви її будете мати. Але не обирайте того чоловіка, який розбив вам серце і зробив погано. Тут вийшло також, це загальний розклад, два варіанти. Хтось обере іншого і буде щасливий. Хтось під загрозою і обере того самого. Він повернеться, але буде розбивати серце знову, знову і знову. І рано чи пізно ви все одно від нього підете. Це просто, що вам не вистачило цього одного уроку, ви хочете повторення. Але чоловік жорсткий, жорсткий, може образити, навіть не помітить. Це погана історія. І буде цей магічний вплив далі буде на вас. Йому подобається, коли жінки за нього борються. Заперечують. Бачите, вийшло два чоловіка. Хороший і той, що не дуже хороший, той, що злий. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, для того. Ой. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для того, хто дивиться, прошу прибрати всі перешкоди. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в вашому житті, щоб ви були в парі, щоб ви була щаслива і щоб ви не були одні. По Верховному суду буде так і так буде. Допоможіть. Буде так. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати і до зустрічі!